Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Користувачі у соціальних мережах ширять інформацію про те, що нібито Верховна Рада зареєструвала законопроект, яким хоче заборонити фотографувати та знімати відео на цвинтарі. Для переконливості такі публікації супроводжуються скриншотом, тобто знімком екрану новини про це, яка начебто з'явилася на сайті інформагентства «Укрінформ». Одразу скажу, що ця новина фейкова. Але цікаво, що ж пропагандисти навели як мотивацію, аргументи для такої вдаваної заборони. У цій фейковій новині пишуть, що, на думку буцімто законодавців, публічне висвітлення стану українських цвинтарів може дати цінну розвідувальну інформацію армії Росії, а також створити негативне інформаційне тло у самій Україні. Такі повідомлення – це черговий дезінформаційний вкид кремлівської пропаганди. Спрямована вона на те, аби якось підживити наратив про величезні втрати у Збройних силах України. Отже, ніяких законопроектів про заборону фотографувати чи знімати відео на кладовищах у Верховній Раді ніхто не реєстрував. Це власноруч перевірили аналітики проекту StopFake. Натомість на сайті парламенту є вже ухвалений закон про створення Національного військового меморіального цвинтаря, але і в ньому нічого не сказано про будь-які заборони на фото і відеозйомки. І, як я вже сказав, сам скриншот цієї так званої новини, яку начебто випустив Укрінформ, це підробка. На сайті Укрінформу ми такої новини не знайшли. Зазвичай у повідомленнях про законопроекти завжди вказують номер реєстрації документа, але у цій новині підробці цієї інформації не зазначають. Звісно, це спростило би роботу із перевірки фактів.
Хантер Байден, син американського президента Джозефа Байдена, начебто профінансував створення біологічної зброї в Україні. Цей фейк поширюють російські медіа і додають фото, на яких нібито зображено архівний документ Міністерства оборони України. Згідно із цим документом, 24 лютого минулого року, на початку повномасштабного вторгнення, буцімто навмисне були знищені усі матеріали, пов'язані з діяльністю українських лабораторій, які начебто співпрацювали із американською компанією «Метабіота». За чутками, певний стосунок до цієї компанії начебто має син американського президента Джозефа Байдена хантер Байден. І, як пишуть користувачі в інтернеті, це начебто і є доказом того, що хантер Байден особисто курував цю операцію зі знищення доказів. Це фейк. На нього звернули увагу аналітики із литовського проекту «15 минут». Вони з'ясували, що документ містить багато граматичних помилок, і свідчить це про те, що, напевне, особа, яка писала цей документ, не була носієм української мови. Крім того, причетність Хантера Байдена до компанії «Метабіота» насправді не є встановленою і не є доведеною. Коли ми намагаємося знайти цю інформацію в інтернеті, то натрапляємо тільки на статті у державних китайських і російських медіа на цю тему. Компанія «Метабіота» займається збиранням інформації про захворювання і виряджає спеціалістів України на прохання цих країн. Тобто навіть співпраця з ученими компанії, як зазначено у цьому фейковому документі Міністерства оборони, написаному неграмотною мовою українською, навіть це не може означати роботу над біологічною зброєю, як намагається це подати російська пропаганда. Отже, у такий спосіб пропагандисти хочуть у черговий раз спробувати виправдати свою агресію проти України, ну і в черговий раз зачепити якось родину президента Сполучених Штатів, дискредитувати його. Американський президент є цілком природньо однією із центральних фігур для атак російської пропаганди. Спільно із конспірологами вони вже неодноразово доставляли клопотів його родині, наприклад, зламували особистий ноутбук сина Хантера, зливали дані з нього в мережу, доповнювали якимись своїми вигаданими фактами і робили висновки, які зовсім не відповідають дійсності. Закордонну аудиторію лякають черговим так званим проявом нацизму в Україні. Укрпошта буцімто випустила марки, присвячені дивізії СС «Галичина». Поширення такої інформації виявили наші колеги, грузинські фахівці з перевірки фактів у грузинськомовному сегменті соцмережі Facebook. У повідомленнях йшлося, що Укрпошта випустила начебто серію марок, які присвячені дивізії СС «Галичина», і навіть додавали фото для впевненості – 9 марок із обличчями бійців цієї дивізії.
Автори дописів не посилалися при цьому на слова речниці МЗС Росії Марії Захарової, однак цю інформацію спершу поширила саме вона ще 27 січня цього року. За словами Захарової, марки випустили до 75-річчя дивізії і начебто до Дня пам'яті жертв Голокосту в Україні. І тоді ж таки зізналася прес-алкаше російського МЗС Захарова, із якою метою придумала вона цей фейк. Мовляв, те, що Україна випускає такі марки, свідчить про нацизм, адже марки буцімто випущені на честь нацистської дивізії. Однак слова Захарової – це черговий примітивний фейк, вигадка, яку легко спростувати. Насправді, Укрпошта не випускала ніяких марок із бійцями СС Галичини, про які розповідає пропагандистка. Як пишуть аналітики грузинського проекту «Міф-детектор», марки із зображенням учасників дивізії ширять у російських ЗМІ та на російськомовних форумах ще з 2018 року. Як це часто буває у росіян, спершу вони поширюють брехню від анонімних користувачів у інтернеті, а потім це підхоплюють і офіційні органи і особи. Наприклад, ще у квітні 2018 року посольство Росії у Південній Африці поширило фото марок у Твіттер і підписало, що ці марки були випущені в Україні на честь нацистської дивізії. Ми цей допис знайшли в інтернеті, допис російського посольства у Південній Африці. Утім, варто зауважити, що марки таки дійсно існують, присвячені бійцям дивізії СС «Галичина». Але вони не є офіційними, їх випустила група ентузіастів, які досліджують історію дивізії «Галичина». Марки ці випустили в обмеженій кількості, їх можна придбати на онлайн-аукціонах, і до Укрпошти стосунку вони ніякого не мають. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.